Вітаю вас! Третій майдан, розвиток лісового господарства та інтернетний феномен, яким цей день побачили журналісти телеканалу «Сфера», розповім вам я, Зоряна Жильчук. Ціни на комунальні послуги та продукти підвищуються, долар і євро ростуть, а зарплата залишається на місці. Як довго витримують такий тиск українці і чи є можливість третього майдану та яким він має бути, дізнавалися наші журналісти. Корупція, слабка судова система, відсутність змін в економіці і політичної волі, аби впровадити реальні реформи і змінити життя українців на краще. Терпіння людей може закінчитися, і врешті вони знову вийдуть на Майдан. Проте цього разу він буде зовсім іншим.
Виникне необхідність в третьому Майдані, про який так багато говорять. Але це буде більше крові, більше жертв.
І початися все може з позбавлення недоторканності депутатів, вважає Віталій Портніков, адже це перший крок до авторитаризму.
Я впевнений, що це дорога до авторитаризму. Я не вважаю, що це дорога до авторитаризму чинного президента. Це дорога буде до авторитаризму наступного президента, і українцям доведеться з цим змиритися.
В країні революційно небезпечна ситуація, вважає нардеп Іван Крулько. Каже, що люди мають право на протест, але при цьому підігрівати ситуацію владі не потрібно.
Є така небезпека. І ті опитування, які я побачив, останні їх проводила група «Рейтинг», на запитання, скільки людей готові вийти на вулиці, реально з протестом, 21%. Коли от соціологи світові вважають, що якщо 10% готові вийти на вулиці, це означає, що в країні революційно небезпечна ситуація.
Українцям потрібно щеплення, впевнений Віталій Портніков, адже вони і далі будуть ставати на ті ж граблі.
Я вважаю, що це треба робити, тому що українцям потрібне щеплення. Якщо вони не розуміють словами, значить потрібно, щоб люди справами і подіями переконувалися у тому, що вони роблять помилки.
Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. У Луцькому клінічному пологовому будинку з'явився новий інкубатор для новонароджених та недоношених немовлят, повідомляє твій портал. Обладнання вартістю понад 400 тисяч гривень придбали на відкритих торгах за кошти міського бюджету. Він оснащений спеціальним монітором, датчиками контролю температури шкіри малюка та системою контролю температури й вологості всередині інкубатора. До речі, у відділенні інтенсивної терапії новонароджених це уже восьмий інкубатор, розроблений за новітніми технологіями 2017 року випуску. Але, зважаючи на те, що до Луцького клінічного пологового будинку приїздять народжувати жінки з усієї області та України, потреба у поповненні подібною апаратурою все ж залишається.
У наступному сюжеті журналісти телеканалу «Сфера» розкажуть про проблеми та перспективи лісового господарства на Волині, які кошти виділяє держава для підтримки лісів і чи вистачає їх на розвиток лісової галузі. Дивіться далі. Лісове господарство Волині настільки самодостатнє, що допомагає розвиватися і соціальній сфері, розповів начальник відділу лісового господарства Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства Борис Бабеляс.
На сьогодні досить самодостатня, яка функціонує, яка не тільки утримує своїх працівників в нормальних соціальних стандартах, вона утримує попри себе ще інші галузі. Сільське господарство, побічні, це соціалку всю, це ФАПи, це школи, це де ми можемо свої зароблені кошти поділитися із соціальною сферою і щось допомогти.
На сьогодні в підпорядкуванні Волинського обласного управління господарства 614 тисяч гектарів лісових насаджень, що займає 30% площі Волинської області. Але основна мета лісників – збільшувати площу лісів, щоб за європейськими стандартами вона складала 40%.
На сьогодні в системі, я казав, функціонує 26 лісогосподарських підприємств. Це коротко про структуру. В структурі, якщо знаходиться 130 лісництв, які підпорядковуються. І на сьогодні у нас працює більше понад 3107 працівників.
Ведення мисливського господарства – ще одна серйозна стаття доходів як держави, так і лісового господарства, запевняє заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимир Бондар. Але в цьому випадку потрібно чітко розмежовувати ті території, де полювання дозволено і заборонено.
Ми маємо чіткі норми ведення мисливського господарства, мисливського і полювання. Це різні, ну, якби, це різна робота, це різна організація процесу, це різний процес, і кожному з них дана законодавча відповідна кваліфікація.
До слова, на наступний рік на всі лісові господарства України держава планує виділити 270 мільйонів гривень. Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. За 10 місяців Волинська митниця поповнила дорожній бюджет майже на 700 мільйонів. Про це повідомили у її прес-службі. Таку суму вдалося зібрати з акцизного податку та податку на додану вартість в рамках так званого митного експерименту. Зокрема, у листопаді здійснено відрахування за серпень-жовтень на загальну суму понад 180 мільйонів гривень. До слова, загалом за час дії митного експерименту від роботи Волинської митниці на ремонт доріг області залучено додаткового фінансового ресурсу станом на 17 листопада понад 800 мільйонів гривень. Феномен гуся заполонив простори інтернету. Хто автор веселого мему і чому він такий популярний? Далі у сюжеті. Білий птах з жовтим клювом і оригінальним почуттям гумору. Новий крилатий мем підкорює простори інтернету.
Коротко о сути. Я не хочу на радио, я не хочу на телевидение. Я не для людей це роблю.
Я для себе це роблю.
Каже про себе гусь. Така карикатура має особисту сторінку в соціальній мережі Facebook і кожного дня дивує своїх підписників новими смішними малюнками. Більше того, багато наших фейсбучних друзів проходять тест на визначення, яким саме гусем вони є. Серед них бувають навіть такі, як гусь-персик і гусь-огірок.
Веселий гусь заполонив не тільки соціальні мережі, а й книгарні Луцька. Саме тут з'явилися його книги і прикольні цікаві листівки. Автором популярного гуся є Надія Кушнір. Вона придумує не тільки його різноманітні образи, а й тексти.
Адміністратор книгарні «Є» каже, що книжки та листівки з гусем настільки популярні, що вони не встигають їх замовляти.
О, гусь. І навіть книжки з гусем — це такий фейсбучна істотка, яка дуже вміє жартувати і так підколювати в якійсь такій цікавій формі. Та, тому є листівки, книжки з гусем, і взагалі планується ще сувенірна продукція теж їхнього виробництва.
Автором гуся є українська дизайнерка, ілюстраторка дитячих книжок Надія Кушнір. До речі, саме її авторська книжка «Як гусь свою любов шукав» визнана найкращою за версією відомого сайту «Букмоль».
Це все наші художники, ідейники, вони втілюють свої неймовірні креативні ідеї. Дуже приємно спостерігати, коли з якоїсь там маленької сторінки у Фейсбуці щось розростається до масштабів і заполоняє наші полички.
Тому, якщо ви хочете підняти настрій своїм друзям, подаруйте їм листівочки зі зображеннями веселого гуся або створіть оригінальний мем спеціально для них. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації ви можете знайти на сторінці Сфера ТВ Луцьк в соціальній мережі Facebook. Для вас у студії працювала я, Зоряна Жильчук. Вдалих вихідних вам і побільше посмішок в житті.